Оригінали печаток давньоруських князів Володимира Мономаха, Святослава Хороброго, Святослава Ярославича та гетьманів війська Запорозького Івана Мазепи, Павла Полуботка тепер можна побачити в Чернігівському обласному історичному музеї імені Тарновського. Деякі з них сюди потрапили вперше з музею Шереметьєвих. Нині печатки експонуються на виставці «Честь і звитяга», яку днями відкрили у Чернігові. На захід завітав і український підприємець, колекціонер, меценат та реконструктор Олексій Шереметьєв.
Нами надано 73 експоната, які лягають в контекст тематики, яка задана музеєм. Це і зразки уніформи, і елементи зброї, обладунків, нагороди і печатки. І мені особливо приємно, що в стінах цього музею вперше буде представлена печатка Полуботка полковника Чернігівського. Україна завжди була в контексті європейського розвитку. І ця виставка наочно підкреслює участь України в європейських процесах.
Також тут можна побачити зброю, яку у різні історичні періоди використовував наш народ для боротьби із ворогами. Один із експонатів – репродукція шаблі Івана Мазепи. У музеї зберігається і оригінал, який нещодавно повернувся із Саудівської Аравії після бою Олександра Усика із Тайсоном Ф'юрі. Його відвідувачам покажуть ближче до кінця січня. Виконувач обов'язків директора музею Максим Блакитний розповів, що їхнє головне завдання – продемонструвати, як протягом тисячоліть через біль війни та кровопролить формувалася українська державність.
За допомогою наших партнерів, тобто це кілька як і приватних музеїв, так і приватних колекціонерів, художників, реконструкторів, художників-баталістів. Ми показуємо як і дійсно унікальні, оригінальні речі, які фактично занурюють відвідувача цієї виставки у події від часів Київської Русі до середини 19 століття, саме так, допомагають з'ясувати саме еволюцію ставлення дійсно до військової честі, до поняття звитяга, до поняття гідність.
Ще одну мету ми ставили собі – нагадати нашим мешканцям нашого Чернігова, що все ж таки ми не йдемо в Європу, Україна, ми там є, там завжди були. І це не тільки географічно, тому у нас достатньо багато карт на виставці представлено, і карти сучасні, і карти 16 сторіччя, і 17 сторіччя.
Але перш за все Україна ментальна в Європі.
Увагу в цій експозиції привернуто і до сучасної війни. На стенді інформація про діяльність України на міжнародній арені щодо питань поводження із військовополоненими та зображення шевронів бригад, котрі боронять Україну від ворога. Один із шевронів належить бригаді, у якій служив і Сергій Гуньков. За фахом він історичний реконструктор. Чоловік дістав поранення, а зараз повернувся до улюбленої справи. Низку наданих ним експонатів теж демонструють на виставці.
Я мобілізувався на початку, в квітні місяці, майже на початку війни. Я просто пробув в окупації спочатку, коли вже вийшов з окупації, в принципі, трошки відійшов і мобілізувався в середині квітня і попав в президентську бригаду. Я приймав участь у боях за Соледар та Бахмут і околиці Бахмута, і під час досить щільних вогневих взаємодій, ну, дуже багато контузій. Повернення до улюбленої справи – це перше, що необхідно для кожного ветерану, тому що воно, по суті, мене і витягнуло на нормальний рівень життя.
Загалом у музеї на тематичній виставці представлено 130 експонатів. Більшість із них є унікальними артефактами. Експозиція діятиме до липня цього року.